На Осіянських горах стояли монастирі, в тих монастирях стоять престоли, на тих престолах Мати Христова рученьки зложила, головоньку склонила. Привидівся їй сон, що Ісуса Христа жиди на муку брали, терновими дубцями тіло побивали, коп'ями ребра ламали, на древі розпинали, гвоздями ручки й ніжки пробивали, терновий вінець накладали, святую кров чесною на сиру землю іспускали, святії ангели з неба злітали, чаші підставляли, святої крові чесної на сиру землю не пускали. Се ж, мати, не сон, се щира правда. Хто буде при собі сю молитву держать, той не буде в огні погорять, не буде в воді потопать, не буде наглою смертю помирать, того буде Бог душу до Царства Небесного приймать. Во віки віков. Амінь.